Це відбулося приблизно літо осінь минулого року, коли російський сегмент Telegram виклали його дані, де він проживає, про його сім'ю, його там номери телефонів і так далі, і тому подібне. Більше того, деякі російські оці так звані Z-воєнкори, Z-блогери навіть писали про те, що ставлять винагороду в 10 тисяч доларів за його вбивство. Тобто про це він писав, він це публікував, він про це говорив. Що всі мої дані, моєї сім'ї, мого місця проживання, що все це викладено в публічний доступ. Крім цього, були, звичайно, одиночні речі, коли якісь певні особи в Одесі йому погрожували. Хто це міг бути? Це могла бути та ж сама будівельна мафія, наприклад, з якою він боровся. В Одесі з цим величезна є проблема. Є величезна проблема із тою владою Труханова, яка зараз є в Одесі, яка де-факто займається незаконними забудовами, незаконним захопленням пляжів одеських. А це ми ж добре знаємо, це дуже, дуже річ грошовита, це річ, яка стосується мільйонних оборотів, так би мовити, і так далі, і тому подібне. Він проти цього боровся, він кожного дня фактично наголошував на корупцію, яка є у виконкомі Одеської міської ради.